Довкілля та заповідні території.
13 проєктів на загальну площу 694,5 гектарів.
У Миколаївському обласному управлінні екології підбили підсумки року. Яскравий концерт та солодкі подарунки.
Ми завжди підтримуємо ці категорії, місто завжди готове надати допомогу.
Як вітали маленьких миколаївців напередодні різдвяних свят. Казка у храмі Мельпомени.
Новорічний зимовий настрій, і це є головним посилом цієї виставки.
Фотовиставка «Зимові свята» відкрилася у Миколаївському худдрамтеатрі. Сьогодні четвер, 4 грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Вчора ввечері 3 грудня російська армія вдарила по околицям міста Баштанка балістичною ракетою. Як повідомляє Миколаївська ОВА, це був саме «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Внаслідок атаки сталася пожежа на відкритій території, однак обійшлося без постраждалих. Окрім цього, вчора російськими FPV-дронами обстріляли Очаківську громаду. Постраждалих немає. В Одесі в ніч на 4 грудня пролунали вибухи. Місто знову атакували ударні безпілотники. Про це повідомив начальник ОВА Олег Кіпер. За його словами, сили ППО збили більшість цілей, однак уламки дронів та вибухові хвилі спричинили руйнування цивільної та енергетичної інфраструктури. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, адмінбудівлю та кілька легковиків. У частині квартир вибило двері та вікна. Відомо про 7 постраждалих. Двох людей рятувальники евакуювали із заблокованих після вибуху помешкань. Психологічну допомогу надали 33 громадянам, серед них 6 дітей. Наразі у місті працюють рятувальники та розгорнуті пункти незламності. Миколаївська область посилює власну систему захисту та розширює засоби перехоплення дронів. Про це заявив очільник регіону Віталій Кім в ефірі «Новини Лайв». За його словами, головна мета – збивати як безпілотники, що летять безпосередньо на область, так і транзитні групи дронів, спрямовані вглиб країни. Пропонуємо пряму мову.
Зараз і місто, і область розпочали власне виробництво дронів-перехоплювачів, і наша мета стоїть перехоплювати не лише ті, які летять до нас, але й транзитні, які летять стаями до центральної частини України і далі. Тому, в принципі, ми розуміємо цю історію. Також у нас працюють РЕБ, які ми будемо удосконалювати, і дуже тісно співпрацюємо з повітряними силами «Південь» та ПВК, в принципі, України.
На Миколаївщині через війну накопичено майже 5 мільйонів тонн відходів від руйнувань. В області вже визначено 7 місць їх тимчасового зберігання. Частину будівельних матеріалів переробляють та використовують повторно. Про стан довкілля і розвиток заповідних зон під час брифінгу розповіла начальниця управління екології Миколаївської ОВА Олександра Єфименко. Деталі у матеріалі далі.
На Миколаївщині однією з найгостріших екологічних проблем залишаються відходи від руйнувань, що утворюються внаслідок російських обстрілів. Станом на 1 грудня в області визначено 7 місць тимчасового зберігання будівельного сміття, а його загальний обсяг наближається майже до 5 мільйонів тонн. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління екології Миколаївської ОВА Олександра Єфименко.
Це такі громади: Миколаївська міська територіальна громада, Снігурівська міська територіальна громада, Новобузька міська, Інгульська сільська, Привільненська сільська територіальна громада та Шевченківська сільська територіальна громада.
Найбільші обсяги відходів накопичено у Миколаївській та Снігурівській громадах. У 2024 році в Миколаєві відкрили друге місце зберігання будівельних відходів, де вже працює лінія переробки, передана іноземними донорами. За рік тут переробили понад 4 тисячі тонн бетону та цегли.
Громади області інформують, що необхідна важка техніка для розбору та перевезення відходів від руйнувань, а саме бульдозери, автокрани, самоскиди, екскаватори. Вище зазначена техніка дасть змогу здійснити перевезення відходів на місця тимчасового зберігання відходів від руйнувань або на існуючі полігони та подальшу утилізацію цих відходів шляхом дроблення, повторного використання у будівництві при ремонті доріг та інше. Миколаївська обласна військова адміністрація співпрацює з міжнародними донорами щодо можливості передачі для Миколаївської області подрібнювача будівельних відходів.
Важливим напрямом роботи залишається і розвиток природно-заповідного фонду. Протягом року в області замовили розробку документації встановлення меж 9 об'єктів фонду.
Також було розроблено два проекти створення території на об'єкти природно-заповідного фонду. Це гідрологічний заказник місцевого значення Ковалівські плавні і ботанічний заказник місцевого значення Степовий клин на площу 127 гектар та 591 гектар. Затверджено 13 проєктів землеустрою. Ці проекти були розроблені в 2024 році і затвердження було вже в 2025 році. Це 13 проєктів на загальну площу 694,5 гектарів.
Окрема і складна екологічна загроза – непридатні хімічні засоби захисту рослин, накопичені за десятиліття та посилені наслідками війни. Загалом у двох районах області виявили 226 тонн небезпечних хімікатів. Управлінням вже проведено інвентаризацію та розпочато їх вивезення.
У червні поточного року по одному із об'єктів зберігання у селі Синюшин Брід Первомайського району Миколаївської області було здійснено вивіз та утилізація на підставі укладеного договору із спеціалізованим підприємством. На момент інвентаризації, це липень, кількість місць тимчасового зберігання зменшилась на одне і становить 5 місць.
Обласна влада очікує, що наступного року проблему вдасться вирішити комплексно. Тож, за словами Олександра Єфименко, управління екології і надалі працює в повному режимі, навіть в умовах воєнного часу. Опрацьовує документацію, видає дозволи, контролює дотримання природоохоронного законодавства, співпрацює з громадами та міжнародними партнерами, реалізує просвітницькі ініціативи та підтримує природоохоронні території. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART ТВ. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру ще одному правоохоронцю з Херсонщини, причетному до корупційної схеми з продажу водійських посвідчень у Миколаївській та Херсонській областях. Як інформують в ДБР, її організував екс-правоохоронець, який за гроші забезпечував отримання посвідчень водія без навчання та у стислий термін. Йому та трьом спільникам підозру оголосили ще у 2024 році. Справи перебувають у суді. Під час подальшого розслідування слідчі ідентифікували нових учасників. У листопаді підозру повідомили херсонському правоохоронцю-посереднику. Тепер ДБР викрило ще одного поліцейського, який знаходив клієнтів. За даними слідства, він допоміг щонайменше трьом особам незаконно отримати права. Суми хабарів становили від 2 до 10 тисяч гривень. Правоохоронцю оголошено підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. У центрі Миколаєва демонтували незаконну прибудову до першого поверху місцевої кав'ярні. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У відомстві пояснюють, що споруду звели самовільно на комунальній земельній ділянці та без необхідних дозвільних документів. У тексті прокуратури не уточнюється, про який саме заклад йдеться. Однак на оприлюднених фото видно, що прибудова була розташована біля ресторану «Моцарт». Суд зобов'язав власника демонтувати конструкцію, втім тривалий час рішення не виконували. У результаті за ухвалою суду демонтаж провели примусово. В Одесі медики клінічної лікарні номер 10 провели одразу три трансплантації, пересадивши серце та дві нирки. Про це повідомив начальник Одеської МВА Сергій Лисак. Органи отримали від одного донора. Після його смерті родина погодилася на трансплантацію, подарувавши шанс на життя трьом пацієнтам. Лисак подякував лікарям, фахівцям Інституту серця МОЗ та Інституту хірургії імені Шалімова за професіоналізм і злагоджену роботу. До Миколаєва завітала представниця міста побратима Сент-Гелієр Ніка Террі. Вона особисто привітала маленьких миколаївців із прийдешніми різдвяними святами та передала їм солодкі подарунки від жителів свого міста. Для дітей також підготували святковий концерт за участі вихованців Палацу творчості учнів. Детальніше про подію уже за мить. Яскравий концерт та солодкі подарунки. Напередодні різдвяних та новорічних свят до Миколаєва завітала представниця міста побратима Сент-Гелієр Ніка Террі, щоб особисто привітати маленьких миколаївців та передати їм подарунки від жителів свого міста. Під час зустрічі вона також зачитала лист від мера Сент-Гелієра Саймона Кроукрофта, у якому той висловив підтримку Україні та запевнив, дружні стосунки і допомога Миколаєву триватимуть і надалі. Для дітлахів влаштували святковий концерт. Свої яскраві виступи малечі подарували дитячі колективи Палацу творчості учнів. А наприкінці свята усі отримали солодкі подарунки від міста побратима.
Сьогодні ми зібрали діток, які виховуються у нас в дитячих будинках сімейного типу, в наших прийомних сім'ях, а також під опікою.
А також дітей, які в сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми завжди підтримуємо ці категорії, місто завжди готове надати допомогу. І ми дуже раді, що нас сьогодні підтримала пані Ніка для того, щоб ми могли привітати діток. І також діток, які виступають в наших сьогодні колективах, ми також їх привітаємо за таке свято, яке нам чудове вони подарували.
Свої подарунки отримали понад 300 діточок. Міський голова Олександр Сєнкевич подякував місту побратиму за таке привітання для маленьких миколаївців та підтримку нашого міста.
Я хотів би подякувати нашим партнерам місту Сент-Хелієр і уроженці міста Миколаєва Нікі Террі, яка сьогодні приїхала і представляла це місто, за їх постійну підтримку. З 23-го року ми маємо офіційне партнерство, але всю війну, починаючи з повномасштабного вторгнення, вони нам допомагають різного роду обладнанням, дизель-генератором, медичним обладнанням. І цього року вони під Новий рік вирішили зробити для наших дітей такі класні подаруночки.
Тож дякуємо нашому місту побратиму Сент-Гелієр за підтримку та партнерство. А наших діточок та їхніх батьків вітаємо із прийдешніми святами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ. У листопаді жителі Миколаєва набрали понад 7,5 мільйонів літрів очищеної води у бюветах, облаштованих на базі ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Про це повідомили у прес-службі підприємства. Загалом же від початку року людям видали понад 99 мільйонів літрів води. Зараз у місті працює 79 пунктів видачі у всіх районах. Їх обслуговування та контроль якості забезпечують фахівці комунального підприємства. Воду можна набрати щодня з 5 години ранку до опівночі. Щоб містяни могли швидко знайти найближчий пункт, підприємство регулярно оновлює онлайн дані на загальноміській мапі, яка доступна за QR-кодом на екрані. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відкрили фотовиставку «Зимові свята». До організації виставки долучилися благодійники та студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, які підготували новорічну виставу. Організатори кажуть, що такі заходи сприяють популяризації мистецтва та розвитку культурного життя міста. Інші подробиці у сюжеті Катерини Свистун.
3 грудня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відкрили фотовиставку «Зимові свята». Захід організували за підтримки фонду «Індіго». В експозиції представлені світлини, що передають атмосферу зимових розваг та свят.
Сьогодні відбувається традиційна новорічна виставка фотографії. Це називається «Зимові свята», тому що це представлено не тільки Новий рік, також і Різдво, і Святий Миколай, і всі-всі-всі свята, які в нас є зимою. А також це натюрморти, це пейзажі, це портрети, це Деякі куточки Миколаєва, які зараз вже немає, на жаль, але все це об'єднання зима. Зимова тематика, сніг, новорічний зимовий настрій, і це є головним посилом цієї виставки.
Директор театру Артем Свистун зазначив, що такий формат дозволяє розширити культурний простір закладу. Відвідувачі наразі мають можливість зарядитись емоціями не лише від гри акторів, а й від світлин, об'єднаних у фотовиставку. Театр таким чином стає відкритим майданчиком для різних видів мистецтва та підтримує локальних авторів.
По-перше, це поєднання поліфункційних нашого закладу, тому що глядач, який приходить подивитися виставу, він дивиться виставки, фотовиставки наших митців, виставки картин в театральному салоні, і це поєднання, можливість одночасно подивитися виставку, послухати музику, відвідати виставу. І це все відбувається в стінах нашого Миколаївського академічного художнього драматичного театру.
Віра Ігнатьєва, режисерка проекту, поділилась побажаннями на адресу тих, хто лише починає свій творчий шлях. Вона закликала молодь не боятись відкривати себе через мистецтво.
Пробуйте, творіть, надихайтесь тим, що бачите, відвідуйте багато заходів, тому що від цього залежить ваша подальша творчість, бо саме це надихає творити. Коли ти бачиш, відчуваєш і береш в цьому участь.
Фотовиставку можна переглянути при купівлі квитків на виставу. Вона розташована на другому поверсі у блакитному фоє закладу. Його директор Артем Свистун зазначає, що для глядачів важливою є можливість побачити театр з різних боків. За його словами, такі проекти допомагають розширити уявлення про театральне життя та залученість команди, а фотовиставка – це ще один спосіб розширити взаємодію між театром і публікою. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у п'ятницю 5 грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 3 до 5 градусів. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря становитиме 80%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях свої думки щодо брифінгу начальниці управління екології Миколаївської ОВА Олександри Єфименко. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.